Radio UA Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Анатолію, доцільно розпочати із такої теми: 5 років правління Зеленського. Чи зараз виникає питання легітимності?
Воно виникає, звичайно, але справа в тому, що потрібно розуміти, про яку легітимність ми говоримо. Про формальну легітимність чи про суспільну легітимність. Можна накачати Зеленського формальною легітимністю, але суспільною, я думаю, не можна, і суспільну легітимність він давно втратив як верховний головнокомандувач. Він провалив повністю 2023 рік, це щонайменше. Ну і тут можна йому згадати і підготовку до повномасштабного вторгнення, і ніяких висновків він не зробив на прикладі Харківської області. Питання де міни, де мінні поля, питання де фортифікаційні споруди, і все це делегітимізує Зеленського. Його не термін делегітимізує, що 20 травня там збіг його строк повноважень. Його швидше от делегітимізував харківський наступ російських військ, неготовність до цього наступу, провал 2023 року, провал підготовки до повномасштабного вторгнення і так далі. Це його делегітимізує. Ну і окрім того, я би не ставив, не розглядав це як спроба узурпації влади, тому що це не є в чистому вигляді узурпацією влади, і це не є встановлення тиранії. Ну, смішно звучить, і сам Зеленський не виглядає ні тираном, ні узурпатором. Тут в іншому проблема. Якщо ми говоримо в контексті демократії. Демократія, вона обов'язково передбачає участь народу в управлінні державою. Особливо це актуально в міжвиборчий період. І також я би поставив питання залученості політичних інститутів, це теж ознака демократії, до політичного життя і політичного процесу. 5 років показало, що Володимир Зеленський взагалі не розуміє, що таке державне управління, що таке демократія. Для нього абсолютно ворожими є парламент, Кабінет міністрів, прем'єр-міністр, засоби масової інформації і різні інститути, в тому числі і Збройні сили України. Це для нього все є ворожими якимось інституціями. Йому це все не потрібно. Якщо пригадати 2019 рік, то Зеленський сказав, що він може спілкуватися з людьми без журналістів, без блогерів, без посередників. Йому не треба задавати запитання, він і сам знає, що і коли кому треба сказати. Ну і йому також був не потрібний, зараз не потрібний Конституційний суд і ще багато чого. Це формат правління, ну, такої приватної лавочки. Вашингтон-Пост написав статтю, назвав це там формою правління біомвіратом. Ні, ні, ні. Тобто у нас є кілька моделей, ми випробували в Україні кілька моделей управління державою. Янукович, він запропонував Україні модель російського стаціонарного бандитизму. Віктор Ющенко запропонував модель толоки і такої пасіки. Він був головним бджолярем країни, таким батьком нації. Ну, а Зеленський запропонував модель, коли все крутиться навколо однієї персони, і на роботу беруть тільки тих людей, які люблять Зеленського. А якщо ви не любите Зеленського, то тоді ви не потрапляєте в державне управління. Тобто за такої моделі не потрібен ні парламент, ні Кабінет міністрів, ні Конституційний суд, нічого. Там все вирішують якісь родичі і наближені люди до ключової там персони, і все, яка володіє цим фінансовим ресурсом.
Тож, на вашу думку, коли постане питання перевиборів?
Питання перевиборів не постане, і це не є ключовим взагалі, не є головною проблемою. І Питання, дивіться, питання перевиборів – це не те питання, яке потрібно ставити. Тому що нас повинна цікавити військова перемога, а не питання виборів. І для того, щоб досягнути військової перемоги, не обов'язково очільника країни під час війни змінювати виборами. Очільника країни можна змінити іншими інструментами, які поки що світові невідомі. І я думаю, що цілком можливо Зеленський буде змінений якимось іншими інструментами. Це ні в якому випадку не натяк на якесь збройне повстання або ще щось. Це суспільний тиск, відставка, створення колективного органу, легітимного і так далі. Тобто це щось буде з військової демократії. Ніякі вкидання бюлетенів і так далі, ну, вони нам не допоможуть, і ми їх не побачимо найближчим часом. Може, мова ж йде про це. Якщо прямо відповісти на ваше запитання, то вибори можливі тільки після перемоги. Якщо перемоги не буде, то буде якісь інші зміщення Зеленського з посади.
Зрозуміло, дякую. Пан Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу «Тригер», був у нас в прямому ефірі. А ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня та швидкого вімкнення електроенергії. До побачення. Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.